Добрий ранок! Ми з Ріною вже на прогулянці. На вулиці щось типу дощику, <laughs> щось трішки крапить. З сьогоднішнього дня я починаю пити залізо, яке мені виписала гінекологиня. От я до неї зверталася через те, що в мене було порушення менструального циклу і е, висипання на шкірі. Я розумію, що це все через стрес. Звичайно, є різні причини прояву прищів, тим паче перед місячними. Це і підвищення прогестерону, який стимулює активніше вироблятися шкірне сало, воно стає в'язким, пори забиваються, запалюються, і от у нас вилазять прищі. Плюс може підвищуватись тестостерон, який теж впливає на сальні залози, дай Боже. <laughs> Ось. І, звичайно, стрес, який підвищує кортизол і що так, так само стимулює активніше працювати сальні залози. От, тому я здавала, відповідно, на гормони і на залізо. По гормонах в мене все супер, залізо низьке. От, тому я буду пити залізо і таблетки на відновлення менструального циклу. І, до речі, колись я згадала, що я пила один препарат, і мені від нього було дуже сильно погано. Мене нудило, мене крутилась голова, досить було недобре, і те щось там було від порушення менструального циклу. Але потім, як я дізналася, це був фуфломіцин. Ось тому він давав мені, ні, він не давав мені ніякої користі, але шкоду тільки давав. От, я вставлю назву цього препарату. Е, от. Але ось це залізо, що я п'ю, то його треба пити одну таблет, одну таблетку на день і за тридцять хвилин до сніданку. Але в мене так виходить, що в мене перша йде чашка кави. От, і я не дуже розумію, <laughs> як це поєднати, тому що а, сьогодні, наприклад, я випила чашку свою кави, прочекала двадцять хвилин, випила це залізо і от пішла з Ріною гуляти. І ми прийдемо, я тоді вже поснідаю. Я сподіваюся, що так буде ок. <laughs> От. Ось ці всі висипання перед місячними ще ок, але е, в мене їх стало вже забагато, і вони то зникають, то з'являються, і мене це почало дуже сильно турбувати, тому я, ну, вирішила виправити цю свою проблему і почуватися добре. От. Тому подивимось через е, три місяці, чи буде результат, бо поки що е, ось в мене, в мене все добре, наче нових е, прищиків не з'являється. А, і ще е, обмежити солодке і лактозу. От, лактоза, це не придумано насправді через те, що я здавала аналізи, і в мене справді є непереносимість лактози. На початку це було ось ці обсипання і е, давало мені на шлунково-кишковий тракт. От, потім з часом, коли я теж пролікувала це якось, я не знаю, тому що я це з лікарем якось внормовувала. От в мене тільки, в мене не було висипань, але був вплив на кишково-шлунковий тракт. От тому я старалася, де могла, заміняти молоко на безлактозне, сир так само купувати безлактозний. І з часом в мене все стабілізувалося і стало ок. От, а зараз знову потрібно зменшити ці лактовмісні продукти. Ось. <laughs> Загалом це ок, що є непереносимість лактози. Це, здається, всіх людей вона є. А там після якогось віку, ну, вже не треба пити молока. От основне пити молоко — це коли там в перші роки життя, тому що воно там дає свої, свої плюси, от, а потім це не так вже і потрібно, тому з якогось там віку може бути ось ця лактонепереносимість. І з якогось там року, я пам'ятаю, з'явився ось цей бум, коли почали приходити в кав'ярню, брати на безлактозному, на мигдалевому, на кокосовому, на банановому, ось це. І всі такі: ой, Боже, звідки всі взяли, що в них лактонепереносимість? І як казали, що ось раніше всі пили молоко, все їли, ні в кого не було тої лактонепереносимості. Це не означає, що в людей не було цієї лактонепереносимості. Просто людей щось турбувало, але вони не знали, з чим, з чим це пов'язано. От, і вони навіть не могли при... провести паралелі, що ось це може бути наслідком лактонепереносимості через те, що люди про це просто не знали. Ще я пам'ятаю ось цей такий стереотип, меми, здається, були, що ой, знову прийшла оця дівчинка, знаєте, в кав'ярню з губами, з маленькою собачкою під пахвою, і о, зараз вона буде просити капучино на банановому. Знаєте, оце просто, щоб попонтуватися, чи просто от я не така. <laughs> Ось. Можливо, частина і справді так є. Ну, але є частина людей, яким просто смачніше, яким більше подобається, тому що е, в кожне оце молоко, воно дає свою е, солодкавість. І, наприклад, якщо брати безлактозне і лактозне молоко, то безлактозне воно більш солодше. От. І тут є також і момент вподобань. Е, от, тим паче, коли з'явилися варіанти вибору, то чому з цим не скористатись? От. І мені цікаво, чи зараз, зараз таке є, але мені здається, що це вже так, ну, війшло е, в в норму, що зараз ніхто на це не звертає увагу. Але знаєте, оце, знаючи оцей стереотип, як раніше відносились до людей, які там беруть на банановому, на мигдалевому, це зараз теж я, ой, оце я буду е, та тіпіца, буду та тіпіца, яка буде приходити, а можна мені капучино на мигдалевому? <laughs> Ось. Раніше не можна було виділятися, не можна було бути відмінним від інших, бо подумають, що з тобою щось не так, а що люди подумають, а що люди скажуть. Ні, треба бути таким, як всі. І раніше на мене це дуже сильно впливало, зараз, звичайно, ні. І я дуже сподіваюся, що і зараз це відходить, ось це, що а люди, а що люди подумають, а що люди скажуть, а чого ти не такий? Ось, я сподіваюся, що це відходить на задній план. Пам'ятаю, як мене в дитинстві ображало те, що от для когось має завжди бути краще, ніж для самого себе. Наприклад, там, коли оцей самий посуд, тобто, що ти в звичайному житті не можеш ним користуватися. Це гарний посуд тільки для гостей. Моя мама завжди старалася, щоб комусь було добре, а не нам. Ну, наприклад, якщо там ми їдемо, там, наприклад, з папою, з мамою своєю машиною. І от там ми когось підвозимо. І мама робить так, що от тій людині було комфортно, а не тобі. Там, ти от сядь мені на руки, ти отак тихенько десь там отако скрутися, а головне, щоб хтось добре їхав. І навпаки, якщо, наприклад, нас хтось бере, і мама така, ну це ж нас взяли, треба бути ось так, от ти там тако сидіти скрюченим, головне, це ж не наша машина, це ж, це ж їхня машина, їм має бути класно. Ось, і я мами питала, ну чого так, ну от чого завжди нам виходить гірше, ніж комусь? І мама така, і тут теж таке, а що люди подумають, що ми якісь негостинні, що ми якісь не такі, що ми от погані, так погано поставились до людей. І завжди було якось ти більше маєш думати про, про інших, щоб їм було краще, щоб їм було добре, і при цьому ти е, забуваєш про свій комфорт. Ну, що ти не заслуговуєш на комфорт, заслуговують комфорт тільки інші, треба для інших створювати умови, але не для себе. Це не означає, що про інших турбуватися погано, але про інших турбуватися погано, коли ти в цей час собі робиш гірше, коли ти в цей час не думаєш про свій власний комфорт і чи тобі ок, чи не ок. В першу чергу ти думай про себе. І от в нас так було, що в мене ніби вирощували те, що треба думати в першу чергу про інших, щоб їм було добре. А ти перетерпиш, тобі, ну що тобі? Ти перетерпиш, тобі і так буде добре. А от головне, щоб, не знаю, от, щоб гості про тебе подумали, що ти такий гостеприємний, щоб от люди про тебе подумали, що ти такий от добрий, добрий до них. Треба бути тихенькою, треба бути зручною, треба бути такою, як всі. А то, що подумають люди. Один момент з дитинства я дуже запам'ятала.
Е, це те, що ми прийшли з батьками до когось в гості. Я не пам'ятаю, скільки мені було років, але я ще не розумілася по цьому годиннику е, великому. <laughs> Ось тільки на електронних там от, от така-то година до така-то година. От, а на такому великому я не розумілась. І мама вирішила мене пристидити. Мама вирішила розказати про це гостям. І що, мені було в цей, в цей час приємно? Тобто так, то ти маєш робити все, щоб про тебе подумали, що ти такий самий, як інші, що все ок. І в той же час ти розказуєш, що я не така, і от за мене треба посміятися, бо я не розуміюсь по тому великому годиннику. Я це запам'ятала і до сих пір це пам'ятаю. Знаєте, згадала цю ситуацію і аж розізлилася. <laughs> Чесно, розізлилась. Я не звинувачую батьків, тому що вони виховували як вміли, як знали, як, як виходило. Ось, тому що, ну, неможливо е, дитину виховати без травматизації, е, от, тому що ми всі не залізні, ми не роботи, і ми не можемо, ем, не знаю, там, правильно діяти в всіх ситуаціях. Та, звичайно, можна навчатися, можна читати, можна проходити курси і постаратись мінімізувати кількість цих травм, але все рівно вони будуть, навіть з першого року життя. От, тому, тому ось так от, але просто я розказую про причину і наслідок. Сподіваюсь, змінюються тенденції в вихованні дітей. Ось дуже сподіваюся <laughs> на сучасний підхід <laughs> до виховання дітей. От, і просто я розумію, що виховання дітей – це важко, це треба бути ем, зрілим і готовим до цього. Треба розуміти, на що ти йдеш і що тебе чекає, а не от так вийшло, от так вийшло з дітьми, от так вийшло. Ну, а як, як так могло вийти? І як би зараз там ми не пропрацьовували теж там свої різні травми, але як би там не було, якщо в те, якщо ти в дитинстві, як я, хотіла той бебі, бейбі-борн, але тобі його не подарували, то компенсувати це зараз в дорослому житті я не можу. Та, я собі е, можу купити іграшку, як я це купила собі на день народження, але це все рівно не те. <laughs> Це неможливо так компенсувати, тому що ти тоді хотів це, і тобі цього не дали. І зараз в дити-, в дорослому житті ти не можеш компенсувати це, того що це потреба була тоді. І як би ти не хотів це компенсувати, все рівно ти залишаєшся дитиною, в якої не було колись бебі-борна, яку ти хотів. Ось.
Зараз сьома вечора. Я пройшла вже дуже багато часу з того часу, як я погуляла з Раїною. Ох. Це через те, що я прийшла, поснідала, потім шукала, що би подивитися. Я собі так подумала, що ну, зараз грудень, як наче скоро Різдво, і хотілося б якогось настрою. Я собі зберігала там різні фільми, які можна подивитися, хоча я фільми не сильно дивлюсь, але думаю, ну, можливо, під настрій мені захочеться. І ось я подумала, що можна би було, і почала шукати, знаєте, те, що там сюжети, те, що я собі зберігала. Я така читаю один сюжет, другий сюжет, третій сюжет. І знаєте, таке все теж солоденьке, таке, ну не знаю, знаєте, це все таке новорічне диво, новорічна казка. Знаєте, важко вірити в різдвяні дива, просто в дива, <laughs> коли ти живеш в Україні. Я залишу список тих фільмів, які я собі зберігала для перекладу в описі до цього відео. Можливо, вам якийсь, вам якийсь підійде, <laughs> але мені не підійшли. От тому я вибрала, як завжди, трилер, детектив, драма, але це серіал «Сестра Ретчет». Я подивилася одну серію. Що можу сказати? Це від Netflix, дуже гарна картинка. Перша серія заінтригувала. Головна героїня, вона така маніпулянтка. От, і я хотіла продовжити дивитися, але мене просто почало дуже сильно нудити і голова боліти. Я випила таблетку від голови, але думаю, не буду пити ту сильнішу, там де чотириста міліграм, вип'ю двісті. Я лягла, а мені настільки погано було, це просто, я не знаю. Я лягла, закуталась в плед і лежала, я не знаю скільки. І от нещодавно я встала, думаю, треба порухати тілом трішки. Зробила йогу, розслабляючи, сходила в душ. От я вже переодягнулася, і все рівно я не можу сказати, що мені до кінця прийшло, що я себе зараз прекрасно почуваю, ні. Мене й далі тут так в скронях товче. То в мене сьогодні якийсь ось такий день, не знаю, чи це так мені погано, що пов'язано з погодою, чи ще, не знаю. І я собі, знаєте, з чим я стикнулася? Я собі все думала, що от закінчиться депресія, буду займатися силовими тренуваннями, і тут, знаєте, скільки там, два чи три дні пройшло, відколи я П'ю підвищені антидепресанти, та вони дають свою дію, але ж, ну, це не просто ось так от по, по звуку, як цей звук називається? Ось такому звуку <laughs> ти не переключаєшся, та, звичайно, мені легше. В мене в мозку якийсь такий тумблер, знаєте, ну от все, тобі стало трішки краще, все, давай, треба включатися в, в рутину, в таку жорстку рутину навіть, можу сказати, що там вставати в одній годині, тренуватися, т-т-т-т-т-т-т. Оце от все. І знаєте, як наче від себе це вимагаю, і я така, ну дивись, ну в тебе вже ж з'явились сили. От, і, а водночас, ну, типу, і не настільки багато сил. Я нещодавно лежала, не могла встати з ліжка, я не могла помити голову, я не могла е, про себе подбати в фізичному плані. От, а тут я вже хочу, щоб я робила силові тренування з великою вагою, ну, умовно, з великою вагою для мене. От, і я вже така вся була заряджена на, не знаю, на позитив, на енергію, на роботу, от якось так, м- ось це такий вибух енергетичний. Але так не, це так неможливо, це так не працює, не можна після е, довгої паузи ось так от за секунду включитися, іначе оцієї паузи не було. І для мене завжди ось ця постійно оцей вихід з депресії для мене було, ну от, знову, знову мені потрібно все спочатку, знову мені потрібно все спочатку. І так кожного разу, я не знаю, як вас, в кого, можливо, є депресія, а, чи у вас є такі відчуття, але в мене от такі відчуття, що ти як починаєш наново все робити, ти починаєш потрішки-потрішки повертатись в свою рутину, потім ти, ти трішки в ній живеш, і потім знову, наприклад, там спотикаєшся в ту депресію, і отак от воно тобі по колу йде. От, і, і це так кожного разу в мене одне і те ж, одне і те ж. От, і в мене зараз теж таке, ну, знову треба все спочатку, треба з маленьких кроків, потрішки, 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 і збільшувати свою активність. Як би там не було, таблетки дають свою дію, але все рівно в організму немає стільки сил, стільки енергії для того, щоб ось так от вмить включитися і жити життя далі, як ніби не було цієї депресії, ніби не було тих впливів, які вона на мене мала. От, і це отак от просто закрите, наче це не, це не було. Це, це було, і от зараз потрішки-потрішки треба виходити з цього стану. От. Я ось це говорила за різдвяне диво, за різдвяні фільми. І згадала, що якогось року, я не пам'ятаю, який це був рік, ми вирішили з чоловіком передивитися ось ці новорічні мюзикли. От, пам'ятаю, в дитинстві вони мені дуже сильно подобались, бо там були е, ті артисти, яких ми постійно бачимо, і ще й вони в таких ролях, знаєте, от щось, щось цікаве відбувається, що от не просто там йде якийсь сюжет, а ще пісні, От, і це так класно, те, що пов'язано з дитинством, знаєте, з такою якоюсь безтурботністю. Е, ось, і якогось року ми з чоловіком їх передивлялися, і для нас це було ок, для нас це була якась така ностальгія. А, я не можу сказати, що ми були е, свідомими е, до повномасштабного вторгнення. Все рівно я дивилася і російських блогерів, е, і російську музику ми слухали. Е, знаєте, якось, м- м- я не знаю, як сказати, наче справді от не було чотирнадцятого року. По-перше, коли був Майдан в чотирнадцятому, ми тоді були в школі. І якщо чесно, нам ніхто ніко, нам ніхто не пояснював взагалі, що відбувається. Навіть вчителі історії, ну, вони не могли нічого сказати на, на якусь одну чи другу сторону, напевно, що теж чогось боялися щось сказати. І, і батьки теж, ну, не пояснювали, що відбувається. Потім е, війну не називали війною, була антитерористична операція, була АТО, і теж е, нам ніхто нічого не пояснював. Була якась війна, але десь там, далеко, про неї не треба говорити, це там, це там десь щось там далеко, знаєте, ось таке от було. І до, до повномасштабного вторгнення, та, я не була до кінця усвідомленою, що Росія – це небезпека, і російська мова – це небезпека. От, і звичайно, що після повномасштабного вторгнення, ну, це, ось це якраз і спрацювало, типу, що чітко поділилося на де небезпека, а де безпека. От. І тому ми передивлялися, і для нас це була така ностальгія. А зараз, якщо так згадати на оці всі е, ті мюзикли, де дуже багато було е, російських е, зірок, е, де все було російською, оце єдинення наших і їхніх, типу всі ми одне нерозділіме. Е, потім, що теж м, вечора на хуторі, здається, близь Диканьки, це там, де українці були, е, їх тільки показували як ось таких шароварних, що п'ють горілку і тільки їдять сало, і все, ось такі селюки були показані. І в якомусь, е, можливо, і цей вечори на хуторі близь Диканьки, що зі всіх-всіх пісень, які там лунали, тільки Воплі Відоплясова, е, боже, фронтмен їхній я забула. М-м, крутиться на язиці. Олег Скрипка, тільки він співає українською. І там оце слово е, черевички, там червоні черевички, черевічки. Що таке черевічки? Черевічки.
От, ну, ну, зараз ти вже дивишся на це зовсім іншим поглядом, а тоді, ну, ти була дитиною, ти не усвідомлювала, тобі ніхто нічого не пояснював, а це не війна, це АТО, і воно десь там далеко, щось десь відбувається, це все тільки політики, це все по- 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 тільки політика. От, типу, ніхто нічого не пояснював, і я не докладала до того зусиль, щоб щось більше дізнатися. Знаєте, як щось було ностальгією, а тепер ти з жахом на це дивишся, наскільки, наскільки робили це єдинення наше, що ми такі одні, не, ми такі нерозлучні, ми щось там менша сестра. Ой. Звичайно, менша сестра Україна, бо біля нас велика імперія. Ой. Міміськи, виходь гуляти. Ходи. <laughs> Ходи гуляти. Якщо ви думаєте, <laughs> що я міміська відпускаю, куди? Ні. Ні, кажу. Алло. Якщо ви думаєте, що я міміська випускаю раз в півроку, то ні. Ось, наприклад, вчора я з ним бігала, але я не знімала. Тому не думайте <laughs> про те, що ми такі погані власники. Чоловік пішов гуляти з собакою, з Ріною, а я з Амігом бігаю. Йому все треба спробувати, все-все-все. До чого дотягнеться? Ну, а ще він дуже любить шнурки їсти. Ой. Що, знайшов собі подружку? <laughs> Міміськ. Тримай. На цьому я буду завершувати цей день. Будьте здорові, мирного неба і побачимось завтра.